Так от, у нас залишилась іще одна ознака, інтегральна ознака Коші, для дослідження на збіжність знаку додатніх рядів. І зараз ми її розглянемо. Так, всі ознаки ми розглянули, що стосується знаку додатніх рядів, і залишилась лише інтегральна ознака. Ну, от ми її зараз і згадаємо теоретичний матеріал. Ось переключаюсь, тут презентаційні файли. Дивіться, які вам зручні. Так? І ось така теорема, інтегральна ознака Коші. Так, як за нею з'ясувати, чи знакододатній ряд, числовий мається на увазі, знакододатній ряд. Ви пам'ятаєте, що це таке. Тобто кожен член ряду є додатнє число, так? Додатнім значенням являється. Так от, якщо, наприклад, у нас задано в умові якийсь ряд, так, і ми можемо записати такий інтеграл від одиниці до плюс нескінченності. Чому тут від одиниці до плюс нескінченності? Бо тут ряд задається від n змінюється від одиниці до нескінченності. Тому ми переписуємо ось такий невласний інтеграл. Він називається першого роду. Чому першого роду? З верхнім, з верхньою нескінченною межею. Бачите, плюс нескінченність. Звідки беруться межі? Ще раз кажу вам, бо тут ряд n змінюється від одиниці до плюс нескінченності, n натуральні. Так, ну ось тут, якщо от такий інтеграл записаний F N T, ну, підставляється сюди під знак інтеграла, як n член, ось тут, який задає цей ряд, n член, як функціональна залежність. Так, і якщо такий інтеграл, а ви пам'ятаєте невласні інтеграли з першого семестру, так? Невласні інтеграли першого, другого роду, першого, першого роду якраз із нескінченною межею, так як у нашому ось випадку, про них ми говорили, якщо інтеграл має скінченне значення, тоді ми називали, що він збіжний такий інтеграл. А у випадку, коли інтеграл дорівнює нескінченності, то в такому випадку ми говорили, що він є розбіжним. Так от, якщо ви написали такий інтеграл, і він у вас розбіжний, тобто дорівнює нескінченності, так, то і ми робимо висновок щодо ряду, що і ряд розбіжний. Якщо ж такий інтеграл ви шукаєте, ви знайшли, що він збігається, то і ряд являється збіжним. Ну, для прикладу, давайте подивимось для прикладу. Ну, ось такий, дивіться, дослідити на збіжність, ось такий ряд.
Зазвичай, <clears throat> звісно, що коли ви застосовуєте таку інтегральну ознаку Коші, коли ви розумієте, що ви, ну, візьмете інтеграл, де ще не, не складно. В такому сенсі ви тоді застосовуєте. Бо, звичайно, ось цей ряд можна дослідити і інакше. Наприклад, ознакою порівняння, або першою ознакою, за допомогою першої ознаки порівняння, або за допомогою другої граничної ознаки порівняння, я, до речі, покажу вам. Але цей же ряд можна дослідити. Ви не думайте, що кожен ряд можна дослідити тільки за допомогою однієї якоїсь ознаки. Ні. Е, у вас в арсеналі вже є багато достатніх і необхідна ознака, так? І ви за допомогою, ви вже отримуючи певну задачу, певний ряд, ви вже повинні розуміти, за якою краще ознакою дослідити на збіжність даний ряд. Ну, ось тут можна дослідити і за допомогою як інтегральної, зараз ми з вами е, зробимо, і я покажу, як дослідити за допомогою, наприклад, е, ознаки порівняння, що теж не складно. Ну, мені здається, що тут за допомогою інтегральної так ще складніше. Так, ну, наприклад, так, дивіться, ну, ось такий ряд. Ми виписуємо загальний член ряду як функціональну залежність. Ну, тобто, навіщо це? Ну, щоб підставити під знак інтеграла. Ось так вона виглядає як функція. Тут ви бачите, я не розумію, чому тут написано від двох, а яка різниця від двох чи від, не розумію. В умові від одиниці, значить, ми пишемо від одиниці. Тут або помилка, бо щось нічого я не розумію, тут ніяких обмежень немає, мені здається. Давайте далі розв'язувати, можливо, це побачимо тоді. Так, дивіться, пишемо, нехай тут від одиниці, бо ряд від одиниці. Угу. Так, до плюс нескінченності. Так, значить, підставляємо сюди n член, як функціональну залежність. Ну, треба взяти інтеграл. Так, дивіться, згадуйте, як інтеграл ми беремо. Пам'ятаєте те золоте правило, якщо чисельник є диференціал знаменника, а ну візьмемо похідну від х квадрат плюс три, це буде два х dx. Якраз ось воно і є спеціально тут написано так просто, щоб дуже легко взявся інтеграл. Так, це є логарифм тоді знаменника. Ось таким чином. Від одиниці до b, нехай ми верхню границю, пам'ятаєте, як ми обчислювали невласні інтеграли, тобто ми надаємо йому скінченне значення, наприклад, позначаємо буковкою b, і Треба буде знайти границю, коли b прямує до плюс нескінченності. Так, нехай від одиниці тут буде. Так, нехай тут буде від одиниці. Так, зараз я більш детально покажу все це на дошці вам. Підключу дошку. Одну хвилинку почекайте. Так, підключаю дошку, бо тут, звичайно, на презентаційних файлах написано все швидко. А, можливо, проміжні якісь викладки не написано. Тому зараз я їх покажу для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається там. Так. Ну, ось таким чином я не буду вже писати там, так, переключаюсь на дошку, і ви бачите, що я те, що попереду було, не пишу, а от починаючи звідси, я пишу, що B, і зробимо підстановочку. B прямує до плюс нескінченності, от такий у нас там е, первісна така, х квадрат плюс три, я просто сюди переписую. Так, від, давайте брати від одиниці до b. Так, бо ніяких я там, там, мені здається, описка. Так, і тепер підставляємо просто, значить, границя. Так, якщо b прямує до плюс нескінченності, так, тут у верхній межі це буде логарифм. Сюди замість х підставляємо, буде b квадрат плюс три. Ось так. І мінус значення функції в нижній межі. Тут я можу не писати границю, тому що тут в оцей доданок визначений, так, тут не треба писати границю, замість х сюди підставляю одиничку, одиниця плюс три буде чотири. От і все. Так, це, звичайно, є константа, є число, але отут в першому, коли ви підставляєте в першому доданку, коли ви підставляєте сюди нескінченність, то буде нескінченність плюс три, нескінченність, логарифм нескінченності. Пам'ятаєте графік логарифмічної функції, так, графік логарифмічної по, по основі більшої одиниці. Це от така зростаюча функція. Через одиничку проходить, якщо ми х направляємо, да, до, нескі... до плюс нескінченності, то й функція, бачите, росте до плюс нескінченності. Тому ось оце, за рахунок цього доданку, ми будемо мати плюс нескінченність. Тобто, в такому разі говорять, що інтеграл розбіжний, значить і ряд розбіжний. Ось переключаюсь сюди, робимо висновок, що ряд розбіжний. Так, Теж, от бачите, що можна взагалі-то зробити за допомогою ем, інтегральної ознаки Коші. Знову ж таки, я кожного разу вам кажу, де зручніше що застосовувати. Інтегральну ознаку Коші ви завжди застосовуєте тоді, коли, ну, ви бачите, що ви інтеграл візьмете. Так, розумієте, ну, коли вже я так говорю, звісно, ви всі методи інтегрування вже знаєте, ви повинні розуміти, коли ви пишете інтеграл, то ви повинні розуміти, чи ви його візьмете, чи не візьмете, і наскільки він легко береться. Але, звичайно, ось оцей ряд, давайте я його знову перепишу на дошку, на дошку. Так, і я вам покажу, що ось оцей ряд можна, звичайно, дослідити, оскільки ми все рівно ж продовжуємо говорити про ряди. Так, ось такий ряд. Так, то можна його дослідити і не за допомогою так, у нескінченності, і за допомогою іншої, наприклад, ознаки. А якої ознаки? Ну, давайте ось застосуємо ознаку порівняння. Так, ознака порівняння. Ознака порівняння, ви ж з того заняття, з попереднього, розумієте, що якщо ми застосовуємо ознаку порівняння, то ви повинні розуміти, що з чимось порівнювати треба. Завжди там берете якийсь еталонний ряд. Я казала, це можна використовувати або ряд геометричної прогресії, або гармонічний, ну, гармонічний, або узагальнений гармонічний. Так? Отут я беру гармонічний ряд, і я про нього вже знаю, що він розбіжний. Так? Ви повинні теж знати, що він розбіжний. І тепер, ну, чи можна першу ознаку порівняння, ви повинні розуміти, як вона виглядає. Треба порівняти енні члени. От тут їх якось важкувато порівняти, що з них більше, що з них менше. Тому краще застосувати граничну ознаку порівняння. Як вона виглядає? Оці всі ознаки порівняння, я вам казала, що ви, звичайно, повинні вже знати на пам'ять в голові, ви їх повинні держати, тому що коли ви отримуєте умову, то ви повинні обрати ознаку, якою ви можете скористатись для дослідження ряду на збіжність. От така гранична ознака порівняння. Дивіться, дивіться, значить, ми що повинні зробити? Ну, що на що ділити? Чи оце у ен те, це в ен те, чи навпаки ділити, то неважливо. Давайте ось два ен на n квадрат плюс три поділимо на, на ось оце значення. Так? Так.
Угу. Плюс три поділити на, тобто помножити на обернене. Тобто я обертаю зразу, щоб не писати так довго, і n прямує до нескінченності. А тепер ви повинні розуміти, чому я саме оцей взяла ряд, як еталонний. Тому що, так, дуже, дивіться, дуже легко знаходиться границя, і при тому вона, ну тут буде два ен квадрат, і при тому ця границя відмінна від нуля за ознакою граничної порівняння. А чому вона рівна? Дивіться, степінь чисельника друга, степінь знаменника друга, тоді границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях, тобто два. Так, дорівнює два. От, якщо за ознакою граничною ознакою порівняння ця границя відмінна скінченна і відмінна від нуля, то тоді який робимо висновок, так у нас і вийшло, вона скінченна два і відмінна від нуля. Тоді за ознакою порівняння, якщо той ряд, який ми брали за еталонний, був розбіжний, то і цей ряд теж буде розбіжний. Так, робимо висновок. Якщо б цей збігався, то і цей би ряд збігався. Так, тобто робимо висновок, що цей ряд розбіжний. Той ряд, який ми досліджуємо, буде розбіжний. Бачите, я вам показала, теж не складно. Зазвичай таку дробову раціональну функцію, зверніть, там у вас є в умові такі задачі, краще досліджувати за допомогою ознаки порівняння, та ще й граничної ознаки порівняння. Бо іноді просто порівняти енні члени, ну, не дуже просто. Якось в даному випадку, що з них більше, що з них менше. А це я говорю про першу ознаку порівняння, да? То, ну, не дуже просто. А за граничною знайти границю, притом при підібрати такий е, еталонний ряд, щоб ця границя знаходилася в даному випадку дуже просто, розумієте? От, тому це, е, мені здається, що навіть тут за цією ознакою порівняння простіше, ніж за тією ознакою ось інтегральною. Так. Ну, але бувають, звичайно, такі випадки, коли не можна обійтись без інтегральної, і вона найсильніша, ця ознака. От те, що я вам дала, В якому порядку даються ці ознаки, от вони якраз по силі, тобто по силі відчування збіжності, розумієте? Тобто інтегральна, звичайно, ознака сама сильна, але ж її не можна іноді застосувати до якогось ряду, розумієте? Тому що там не береться інтеграл, може взагалі, а може береться складно. От, от такі речі бувають. Так, зараз подивимось ще ознаку. Там у вас, звичайно, на всі ці ознаки, які ми з вами вже продивилися, а ми їх закінчили всі ці ознаки, там у вас п'ята тема, п'яте практично, звичайно, включає всі ознаки. Так, всі ознаки. Ну, зараз одну хвилинку. Я хочу підключити, і ще тут методичка є. Ряди. Так, і ми подивимось тут, зараз знайдемо, можливо, тут інтегральну ознаку. Тобто в прикріплених файлах, там, дивіться, там, звичайно, багато. Так, прикладів розв'язання. О, як отут, дивіться. Ну, от краще, якщо ви бачите зразу, що у вас є, у вас є можливість взяти інтеграл, то, звичайно, використовуєте інтегральну ознаку, як в даному випадку. Ви, звичайно, вже пройшли всі методи інтегрування, і ви роз-, повинні розумітися, так, чи візьмете ви інтеграл, ось як тут. Ну, от складно за ознакою порівняння, знаєте, тут можна застосувати, але, але все-таки там непросто. Треба певний досвід, щоб застосувати тут ознаку порівняння. Але ви бачите, що дуже просто береться інтеграл. Значить, пишемо цей невизначений інтеграл від одиниці до плюс нескінченності. Так, пишемо сюди під знак інтеграла, от, значить, n член, як функціональну залежність. Так? І ви розумієте, що якщо ви тут заміните, ось як відбувається, як береться інтеграл, логарифм ви заміняєте за t, ось цей логарифм, який стоїть тут в знаменнику, то тоді, якщо ви знаходите dt, То це є, беріть диференціал, похідну. Одиниця ділити на три ікс плюс два, і ще похідна від аргумента буде три. Ось таке dt. Угу. І тепер навіть коли берете інтеграл, то можна і межі поміняти. От межі інтегрування були по х, ви бачите, від одиниці до нескінченності. Так, і знайдемо тоді межі інтегрування по t. Якщо х дорівнює одиниця, підставляємо сюди в заміну. Це буде логарифм три плюс два, логарифм п'ять. То це буде нижня межа по t. Якщо х було верхня межа по х, b, підставили сюди, зробили, здійснили заміну змінної, ну, ось буде така верхня межа логарифм три б плюс два по t. Так, і вже, ну, якби немає тут е, невласного інтегралу. Ось пишемо. Ну, але ж b прямує, ми фіксуємо, що b прямує до плюс нескінченності. Так, нижня межа логарифм п'ять, верхня межа логарифм три б плюс два. Заміняємо все тут. Ось dx ділити на три ікс плюс два, це буде, як ви бачите, ось із того, що ми знайшли, це буде dt. І тут, ну, dt з точністю до константи, тобто поділити на три. І оцей логарифм три ікс плюс два ми взяли, що це t. Ось воно. Ось такий отримав простий інтеграл. Ви бачите, що інтеграл береться просто тут. Одну третю виносимо за знак інтеграла, dt на t, е, інтеграл буде логарифм t, підстановочка, нескладно береться. І підставляємо за формулою Ньютона Лейбніца замість t у верхній межі, ось логарифм три б плюс два, і мінус логарифм логарифма п'яти. Так, підставляємо замість t нижню межу. Ну, знаючи властивості логарифмів, логар... різниця логарифмів це є логарифм відношення, як ви бачите. Так, і можемо вже одну третю винесли, звісно, і можемо знаходити вже цю границю. Підставляємо сюди нескінченність, логарифм нескінченності, тільки що вам малювала графік, це буде нескінченність в чисельнику, а в знаменнику константа. Так? Нескінченність ділити на константу буде нескінченність, і знову логарифм нескінченності буде нескінченність. Тому інтеграл, такий невласний інтеграл, розбіжний.
Значить, і ряд буде розбіжний, робимо висновок. От оце отак, можете подивитись тут, ось іще, мені здається, да, ну, подібний, я вам показувала. А от розбіжний, розбіжний. А, а де ж збігається? Ось дивіться, буває таке, що збігається. Давайте все-таки подивимося цей інтеграл, де отакий ряд, бачите, дуже просто, це табличний інтеграл. Тому вирішили тут проаналізувати збіжність завдяки е, інтегральній ознаці Коші. Так, ну от беремо, ви знаєте, що це табличний інтеграл. Так, тут робимо, ставимо константу, переходимо до границі b прямої до нескінченності. Так, дуже просто береться цей інтеграл табличний. Це буде, пам'ятаєте, одна третя арктангенс х на три, табличний інтеграл. Підстановочку, ось підставляємо в верхній межі, ну, одну третю винесемо, підставляємо, підставляємо в верхній межі b на три, b на три, і в нижній межі мінус замість х одиничка одна третя. Так, і тепер зважаємо на те, що b прямує до нескінченності, знаходимо границю. Арктангенс плюс нескінченності – це буде пі на два. Так, ну, звісно, що тут треба згадати і границі, і пам'ятати, як ми знаходили, і пам'ятати графіки функцій, чому арктангенс нескінченності дорівнює пі на два. Бо ви повинні пам'ятати графік арктангенса. Так, від мінус пі на два до пі на два. Так, ось так виглядає графік арктангенса. Оце точка пі на два. І арктангенс, ось така ця функція. Так, і якщо ви прямуєте до плюс нескінченності, ось дивіться, прямуєте по х до плюс нескінченності, то до чого прямує графік? До пі на два, ось до цієї прямої він наближається. Бачите? Так, це якщо до плюс нескінченності, що у нашому прикладі. Так, тому ось тут і маємо. Так, ось пі на два. І в такому, ну, мінус арктангенс одна третя. І ви бачите, що ми отримали константу тут. Ось така константа в результаті. Отже, що це означає? Що інтеграл збіжний. Інтеграл збігається і робимо висновок, що і ряд збіжний. Бачите? Тобто, знову ж таки підкреслюю, коли ви інтегральну ознаку використовуєте, коли зручно знаходиться інтеграл. Якщо ж це ні, то ви використовуєте якусь іншу. Тут мені, то тут теж можна за інтегральною, так? Але тут ось дивіться, можна теж за інтегральною. Але от тут один момент хочу ще вам показати, що взагалі-то будьте уважні, починайте з, як кажуть, необхідної ознаки. От дивіться, пам'ятаєте необхідну ознаку. Якщо границя n-ного члена не прямує до нуля, як у даному випадку, ви бачите, можна тільки, от бувають такі приклади, коли тільки знайти, от ви зразу дивитесь, границя n-ного члена. Так, ось пишете. І ви розумієте, степені однакові, значить границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Зразу відповідь. Одна третя. Це відмінно від нуля, тобто не виконується необхідна ознака, значить даний ряд зразу розбіжний. Розумієте? Тобто, можливо, далі ніякої ознаки достатньої не треба використовувати. Тому, звісно, про це я вам розказувала на попередньому занятті. Ось пішли ознаки порівняння, все це тут можете подивитись, дуже багато прикладів, і подивитись їх у цій методиці. Так, це все ми закінчили інтегральну ознаку, ту, яку я не дочитала на попередньому занятті, тому ми тут зупинимось. Так, тут зупинимось.